І так, перша помилка стосується домашнього контролю цукру крові. Можливість самоконтролю – це величезний подарунок прогресу, який дуже позитивно позначився на якості компенсації діабету. Інсулінозалежні люди з діабетом змушені робити вимірювання мінімум 4 рази на день, адже на їх показники може впливати майже все – спорт, застуда, їжа тощо. А як часто слід вимірювати цукор крові, якщо ваша компенсація досягається лише дієтою, фізичними вправами та пігулками? Клінічні протоколи наказують проводити частий самоконтроль лише при зміні терапії, харчування, наприклад, у відпустці чи відрядженні, а також вести щоденник самоконтролю. Розглянемо таку ситуацію. Ви повернулися від лікаря з діагнозом, налякані почали ретельний щоденний контроль. Через певний час отримали результати в межах цілей, що обговорили з вашим доктором, ви ж їх обговорили. І на цьому все, ви припиняєте вимірювання. Далі тільки сильна цікавість може змусити колоти собі добровільно пальці. Я вже не говорю про те, що дуже мала частка серед нас ведуть ті щоденники із записами про спожиті продукти та відповідну реакцію цукру крові. Справа в тому, що наші тіла, як складна відкрита система, можуть дарувати нам зовсім неприємні сюрпризи. Не перелічу тут усі фактори впливу на цукор крові, скажу лише, що кілька разів наражався на, здавалося б, абсолютно неадекватні показники. І тільки ретельний аналіз спожитого та енерговитрат підказували, що треба коригувати. Я щиро раджу вимірювати цукор щодня, хоча б 4 рази. Особливо, якщо це початок хвороби. Друга помилка людей з діабетом лежить в площині розуміння власної відповідальності за стан здоров'я. В соціальних мережах часто можна бачити коментарі від людей з діабетом на кшталт «Мій лікар мені нічого не пояснює, він нічого не знає, не вміє» та й таке інше. Лікар дійсно має дати вам чіткі вказівки щодо способів компенсації, виписати рецепти, за необхідності направити вас до вузькопрофільних спеціалістів, порадити школу діабету, за потреби переглянути плани цілі лікування і ще багато іншого. Але ж він ніколи не відкриє ваш холодильник, щоб перевірити, що ви там їсте, не прийде на фітнес підтримати ваші успіхи, не запише за вас дані щоденного контролю цукру і не проконтролює тривалість вашого сну. Запам'ятайте, ролі лікаря та хворого при хронічних захворюваннях, до яких відноситься діабет, розподіляються так: 40% відповідальності лікаря, 60% відповідальності пацієнта.
Причому лікар направляє, а людина з діабетом рухається за прокладеним маршрутом. Уникайте цієї помилки. Ваш внесок в лікування є основним. І наступного разу, будь ласка, збережіть час свого лікаря. Прийдіть на прийом із заповненим щоденником самоконтролю. А на додачу подивіться світову статистику прихильності людей з діабетом призначеним планом лікування. 67% хворих не виконують рекомендації по домашньому вимірюванню цукру крові. Від 37 до 70% не виконують рекомендації по харчуванню. Від 26 до 52% не виконують призначеної фізичної активності. Лише 15% хворих продовжують приймати призначені ліки через рік після початку лікування. Будь ласка, залиште ваш коментар, яких ще помилок ви порадите уникати людям з діабетом.